Welcome to Scarborough.
Thank you. Even she knows more about her husband.
Доброго дня! Сьогодні 17-08-2024 року. Ми прибули в місто Скарборо. Це невелике містечко, курортне. Населення тут десь близько 50 тисяч чоловік, а в околицях більше 100 тисяч населення. Це курортне містечко, і сюди люди похилого віку приїжджають на свій відпочинок.
In 1,000 feet.
Приїхали сюди у вихідні, просто хочемо розвіятися. А для Насті це перший раз вона їде в це місто, і для неї буде цікаво. Красиве та спокійне, затишне місто. There is a ballad in Scarborough, I think. Can you sing a little bit?
Are you going to Scarborough Fair?
In a quarter of a mile.
Parsley, sage, rosemary and thyme.
Turn left on B1364, Victoria Road.
Remember me to the one who is there. She once was a true love of mine.
Excellent. Як у кожному курортному містечку тут є сувенірні магазини, також магазини з одягом, багато пабів. А ми спробуємо знову fish and chips. Це дуже популярно серед англійців їхати на узбережжя в курортне містечко і на обід їсти fish and chips, рибу з картоплею. Мені дуже подобається Скарборо, красиве містечко, також має гарну історію. І тут поєднання і курортного міста, і історії.
In half a mile. Turn right on North Street.
Також багато цікавих людей, ярмарок, каруселі. Тут все для всіх поколінь, і для молоді, і для дітей, також для людей похилого віку. І завжди смачні fish and chips. Також я купляю тут морепродукти свіже виловлені. Це також дуже здорово. Спускаємося до набережної. Дуже красиве море сьогодні. А з цього боку замкові стіни. Також ярмарочна площа та атракціони. Вони прямо розташовані на набережній.
Тут атмосфера курорту, моря, багато людей, узбережжя, вікторіанська Англія, морозиво, санде, fish and chips, історія, вікінги, нормани. Дуже цікаво. І це все розташовано в такому маленькому містечку. Це вікторіанські отелі. А з цього боку я бачу маяк.
No, we'll just eat it from
Who wants one?
Чайки тут дуже ручні, вони вихватують їжу просто з рук. Дуже приємно бути на узбережжі. І також море знаходиться дуже близько до нас, тому що в цьому місці, коли ми раніше приїжджали, море було дуже далеко, а зараз по ньому можливо навіть прогулятися.
Дуже приємне сьогодні. Я б з задоволенням поплавала, але ми цього не планували. Я не очікувала, що вода буде близько сьогодні. Сьогодні лише 20 градусів, але для Великобританії це досить тепло і приємно. Море також для мене переносне для плавання. Тобто я б була б в змозі тут плавати сьогодні. Ну, жаль, без купальника сьогодні.
You do coffee for that one and ice cream.
У нас вже традиція, коли ми їдемо на узбережжя, ми завжди купляємо морозиво, також fish and chips. Так що сьогодні також від всього цього не відмовимось. Thank you very much. Кока-кола. Зараз вирішила сама піти та знайти тут могилу Анни Бронте в Скарборо. Також прогулянка наодинці більше допомагає почути атмосферу міста і також більше відчути, як я тут себе почуваю і що мені тут подобається, що мені тут дійсно хочеться зробити. Тут шумно та багатолюдно, але в Скарборо та в інших курортних містечках все одне і те ж. Завжди людно. Що люблю фламінго, і ось будівля прикрашена фламінго. Дуже цікаво.
О, мої улюблені морепродукти свіжі. Також завжди добре. Але не знаю, куплю сьогодні чи ні. Ну, дуже хочу. Подивлюся, ми ще тут маємо час. Старовинна Англія. Тут відчувається вікторіанська атмосфера, тобто 19 сторіччя. Це доки. Тут пришвартовуються кораблі та риболовні шлюпки. Ось бачимо пірата. Піратський прапор. Піднімаюсь по сходинках до замкових стін. Дуже красивий вид на море, на місто. Сент Меріс Чорч. Це туди я йду. Тут за деревами замкові стіни майже не бачу зараз, але з іншого ракурсу їх дуже добре видно.
Місто Скарборо було засновано вікінгами в X сторіччі. Головний вікінг був Торгільс Скарті, і від його імені пішла назва Скарборо. У 12 сторіччі нормандські феодали сюди зайшли і тут поселилися. Скарті перекладається заяча губа. І нормани вже назвали це місто Скарборо, тобто фортеця Скарті. Сент Меріс Чорч Скарборо, від нього залишилися лише стіни. Цьому замку десь 800 років. Замок Скарборо, фортеця, існує з 12 сторіччя і використовувався як фортеця до 1745 року. Замок Скарборо входить до Національного трасту Великобританії і власником являється уряд. Доторкнуся до історії 800 років. Дуже вражаюче. Вже майже дійшла до церкви Святої Мері. Тут похована наймолодша із знаменитих письменниць сестер Бронте, Енн Бронте. Вона проживала у цьому місті і потім захворіла та померла, наскільки я пам'ятаю, від туберкульозу. З цієї сторони також дуже приємний вид на море, дуже мальовничі місця. Церква Святої Мері. Як це прийнято в Великобританії, в старовинних церквах на подвір'ї знаходиться цвинтар та могили. Енн Бронте написала лише два романи «Агнес Грей» та «Tenant of Wildfell Hall». Я обидва романи читала у аудіоформаті, і події романа Агнес Грей відбуваються у Скарборо. Так що вона жила в цьому місті і написала про це у своєму роману.
Тут на могилах уже надписи не видно, і тому було складно знайти, але ось ця могила Энн Бронте. Навпроти церкви будівлі, квартирні дома. Це невіддалене місце. Але тут тиша та спокій.
Дуже красива та мальовнича церква, вона також діюча. Я тут вперше. Та навпроти цього замку Скарборо. Повертаюся на узбережжя. Варто бувати в таких місцях, дуже надихаюча атмосфера. Я просто під враженням. Зараз повертаюся до натовпу. Піратський човен.
It's like One Piece, but it's in pieces.
Сидимо на узбережжі, тут дуже приємно знаходитись. Також я почуваю, що тут інша атмосфера, ніж в інших місцях. Наприклад, у Вітбі там зовсім все по-іншому, там завжди все асоціюється з графом Дракулою. А тут, можливо, вікторіанська епоха, атмосфера справжнього курорту, дійсно справжнє курортне місце. І також мені дуже сподобалось побувати на могилі Енн Бронте. Я знову хочу подивитися фільм Tenant of Whitehall Hall екранізували. Я вже бачила цей BBC серіал, там декілька епізодів. Дуже гарна екранізація. Я, можливо, ще подивлюся. Агнес Грей я не змогла знайти екранізацію, але було б цікаво і щоб то оповідання також екранізували. Тут купляємо fish and chips, потім їдемо додому.
Two gravies.
Ще одне красиве місце в Скарборо – Сент Ніколас Гарденс.
Thing, Lily, to go in front of each other.
Тут уже вікторіанський стиль, 19 сторіччя. Першого разу, коли ми сюди приїхали, ми тут прогулювались, їли fish and chips, як пікнік тут на траві. Також робили фото. До побачення, Скарборо. Побачимось наступного разу. Ми були тут 3 роки тому та 2 роки тому. What do you think if this town is good for living?
No, I think it's good to come and visit, but probably some of the villages on the outskirts of Scarborough are nicer in North Yorkshire, but it's a nice place to visit for a day.
Yes, I agree. For visit it's good, but for living, I would not choose this place.
I don't think it's a place you'd come for a holiday for a week or something like that.
For longer.
No.
Ми розмовляли, чи хотіли б ми тут жити в цьому місті, чи ні. Краще сюди лише приїжджати лише на один день, навіть на декілька днів тут би нічого б такого робити. І краще, як ми робимо, лише інколи приїжджаємо сюди на день і потім повертаємося додому. А в маленьких селищах, які навкруги, там, ну, досить непогано жити.
Turn right on A64 Westboro.
Все, залишаємо Скарборо, їдемо додому.
In 1.1 miles. At the roundabout, continue straight.
See all of these hotels at one time would have been full,
Full with inhabitants.
between sort of 1920s and 1960s or something like that. But I think people,
It's when British did not go abroad for the holidays.
When people started to go abroad in the 1970s, that's when a lot of these places started to, fall, not fall apart, but become less popular.
Yes, and more empty, I agree. Десь 100 років тому ці місця були дуже популярні як курортні. Тут також і спа, і тут цілющі джерела. Сюди всі британці з'їжджалися в такі курорти. Але останні роки люди мають можливість їздити за кордон, і тому сюди вже рідше люди приїжджають, але ж все ж таки досить багато людей, як ми бачили. Також бачимо багато пустих квартир та домів, так часто, як це було раніше. Is this still Scarborough or outskirts?
Yeah, outskirts of Scarborough.
But Scarborough, так.
Continue straight.
Still Scarborough, yeah.
Це ще Скарборо, але це вже як передмістя.
No, I'd live, I mean, live in houses like that, definitely. <laughs> So, but
Definitely. You mean living houses are different?
no, I would live in a house like that.
Ah, you would not like to live.
Yeah, I would live. Yeah, some of these ones would be right, but yeah, on the outskirts of, you know.
Ah, you would like more modern. Так, Річард каже, що у старому домі він би не хотів жити.
Some of these are very nice.
Так, він би вибрав щось отаке.
In 2.9 miles. At the roundabout, take the second exit on A170, Main Street.
Але досить приємна околиця, красиві види, все охайне, дуже гарно. Окей, we are leaving now. Yeah, here, yeah.
Mm.
Окей, все, зараз вже виїжджаємо.
Yeah, we're out of Scarborough now.
Угу. Out of Scarborough. Все, поля та ліси.